Пора все-таки зняти ліфт. Той що той случай сильно пора. Чути звуки. Не запхаєш в ту шахту. Ну, що так бувало деколи. Їде вже. Поїхав. Так, восьмий. Ух ти, аж двері дивіться які. Дивіться, просто який ліфт. Вам єврейський дом. Дивіться, як ми їдемо. Йой, звуки вже страшні. Дев'ятий поверх. Дивимося, вам обов'язково покажемо. Можна спускатися. Їде. Їде. Там. Куди ж на дев'ятому поверсі закрита. Ви не забувайте, що в старих ліфтах їздити трошки небезпечно. Так, ну, ну це не такі, ну це не, не ніякий не схоже на таке, ну якщо хто відео. О, вау, двері, нібито як, нібито дивіться, не повністю закриті, а то резини нема, ви бачите? Страшні звуки. Так, а на який його тепер поверх відправити? Я його. <laughs> Ну та тобі лі... Ну і ліфтик, блін. Так, ми вам покажемо. На дев'ятий поверх мене ви... Та. Шкода, що такий ліфт не їде на дев'ятий поверх файний. Все, виїхали. Знявши ліфт уже давно.
Ну, мені сподобалось, в принципі, я вам кажу, що сподобалось. Під'їзд, квартири. Угу. Угу. Знявши ліфт. Знявши ліфт. Класний дуже. Дуже класний ліфт. Хочу сказати. Так, тут у нас домофон. Так, ну почекайте. Що тут таке? Ви думаєте, давайте? Працює домофон. Я думала, що він не працює. Чи тут, чи це вже інша печера, в іншій печері вже нема світла, тому що так деякі будинки діляться. Я вірю в цей ліфт. Закрито? Ні, закрито. Там тоді на буль тоді на.